Так, всім привіт з гаража. У нас з'явився новий проект, чисто случайно. Підігнали мені холодильника старого. Хотіли викинути в мусор, я кажу, я розберу, там бляха нормальна і проче, і проче. Щось виріжу, щось там оставлю, а те вже тоді викину куди там. Чи на мусор, чи в металолом виріжу. От. І достався мені ось такий от компресор. Я його тицяв два дня. От, у мене такий от виключатель. З такою цею. Тут я оце от було взаді стояло, це якась ця релюшка. Я, коротше, це все повитягав, повикидав, не знаю, як воно там соєдиняється. Ну тут оставив ось цих от два. То верхня релюшка, вона на два входи, і нижня. Там третій вход, ну там тройничок такий. От. І я цю релюшку запхав на два, підключив один провід і ту на один підключив. Накинув, ну не підключив, просто накинув. І от воно зараз от працює. Взяв я такий от манометр, якийсь там в мене, в мене був. Пробую зараз накинути хоч приблизно. От воно, от двойку тримаю, воно пропускає, не, не зажимає. І от вже двойка є. От. Тобто, ну, хочу попробувати з нього зробити якийсь більш-менш нормальний компресор. Можливо, щось вийде. Ще не знаю як і що, але ідея така в мене з'явилася. Накачати колеса, можливо, якийсь краскопульт, десь щось маленьке, якесь от <coughs> типа, <coughs> типа ось цього от цієї віялки покрасити там. Думаю, що на хазяйстві така штука не помішає. Ну, все, буду робити, буду показувати, що воно до чого. Мені самому аж цікаво, скільки воно буде тримати атмосфер і чи буде красити, чи не буде. Ось таке от. Так, пройшло трошки часу, за ким я до свого майбутнього компресора постягував деякі запчастини. Це от бачок, я так думаю, від зіла.
Від зіла ось цей от бачок. Тут навіть є от різьби, тобто він готовий. Поставив я, знайшов колеска на металомі, такі от від дитячої коляски. Всередину забив трубочку латунну. Ну і тут отак от заклямчив його. Як треба буде, то гайку обріжу. Ну, тут я чуть зріжу і тоді буду знімати. Ну, я думаю, що його знімати не прийдеться. Де він там буде їздити? Так, тут є ось такі от отвори, отвори з різьбою готові. Даже знайшов ось такого от штуцерка, що підходить сюди. Ну, тут всі різьби. Цих дві однакових і одна от нижня, якась трошки мілкіша. Ну, туди я підібрав заглушку, думав зразу кран ставити, але кран пропускає. Просто заглушку поставлю і все, треба буде викрутив, зляв воду і без всякої замороки. Сюди буду ставити ось таке, оце від станції водяної. У мене там запчасті осталися, я міняв другу, а ця, ці запчасті залишилися. То буде регулятор е, давлення, тиску, регулятор тиску. От. Ну і манометр, де показувати, скільки він там в бачку. Ось таке от. Такі от плани. Це от пластина. Буде у нас... О, вже все розлетілося. Буде вона ставитися сюди зверху, над бачком, приварюватися. І до неї вже буде кріпитися е, сам цей, сам компресор. Ну і до компресора будемо все підводити. Так, ну зараз на даному етапі цю пластину приваримо сюди. З допомогою цих магнітів от виставимо. Класна штука. Сразу під угол. О, таке. Ну і будемо продовжувати. Так, зварив я цю штукенцію цього столика для компресора. Ось такий от він получився. Ну, давайте для начала по розміру. Ну, тут почти тридцять, це не столь уж важно. Почти тридцять. Тут Е, тут та що там у нас сімнадцять і п'ять. Ну і висота я ці от робив коло десяти, так і є десять. Висота десять. Буду я його ставити з цієї сторони, хоча бачу в багатьох відео, що стоїть ззаді напроти колес. Но я більше схиляюсь до того, що воно має стояти тут, а щоб був пригруз на, е, цей, на упор. Бо тут на колесах поставиш, тут груз, тут колеса і упор, воно може там гуляти по цьому. Ну, це вже таке. Ну, я собі так рішив, рішив спереді, буде воно спереді. Ось таке от. Тепер ще хочу показати, що я хочу показати, хочу показати. Прикупив я собі ось такий от краскопульт. Ось такий от краскопульт. Брав я його такий середній, десь він навіть нижче середнього. Ну, де-то шістсот, по-моєму, шістсот з чимось там, до сімсот гривень такий от краскопульт. Є дорожчі, є дешевші. Ну, я так позаглядаю, я в цьому не розуміюся. Тут ось такий от комплект для чистки, я так думаю, де щіточка, ключ один і ключ другий. Ага, два ключа. О, бо я ще й не відкривав. Це бачок для краски. Ну, тут вставка така латунна. Думаю, це нормально. Ну і сам краскопульт ось такий от. Ось такий от краскопульт. О. Я в них не розбираюся, мені працювати ними не доводилося. Ну, хіба там в кума брав забора покрасити. Ну, думаю, побачимо в роботі, як він буде себе показувати. Ну, таке. Середнє, середнє по ціні. Ну і, мабуть, середнє по качеству, по якості. Так, ну добре, з цим будемо зараз завершувати. Зараз я його тут прифачу. Саме головне, щоб не, не попало ось сюди. Тут, видно, десь балон був прикручений, і воно трошки, трошки таке ямка витерта. От. А так в цілому балон нічого. І то я не бачив. Якби бачив, я би взяв би якийсь другий.
Так, добре, будемо продовжувати. Вже вечір смеркає. Ну, ще хочу показати ось така от де підставка. Я тут виставив на кирпич, ну, ніби площадка така чуть-чуть наперед нахилена, саме, думаю, буде нормально. От. Ось таке от. Буде варитися сюди, я не ризикую брати, варити підставку. Рішив до цих от полосів, вони грубі. Тут я і так трохи похалтурив, бо дуже боявся пропалити бачка. Не знаю, яка там стінка. Якби знати, що там десь двойка є, то можна було би свободно варити. А так, ну, так виходить. Коротше, ось так от. Тут взяв, понарізав, понарізав, загнув. Це було готове, посередині постикував і все. Ну, така підставка. Так, продовжую роботу над своїм компресором. Е, хочу показати, як я підпаював трубки. Пробував паяльником, паяльник не дуже, він не може просто прогріти ось ці от трубки, треба дуже довго цей. Я брав цю от горілочку з газом і от, от так от я прогрівав. Ну і треба прогрівати буквально чуть-чуть і чуть-чуть, і потім е, чуть прогрів і нагрівав от кінчик ножа. І потім цим кінчиком от так от заглажував, як шпательком. От, допустим, взяв чуть-чуть от припою. От я нагрів. Ну, це одною рукою. От воно сіло. І сразу же ножиком його розгладив. Ну, це треба все робити двома руками. І отак от по чуть, по чуть трошки трубку прогрівати, одну, другу і потім ось так. Ну, таке от виходить після ножа. Воно тут як шпателем, ну, пробував, то ніби нічого. І з цієї сторони так же само робив. Зараз я це все за, зачищу, зашкрабаю цю от каплю, що я спеціально оставив тут місце. Думав, покажу, але одною рукою не дуже виходить. Ну, так от. Там чуть прогрів, от раз, два, три, чотири, п'ять. І сразу же ножика. Но разом з тим і сам ножик. Разом з тим прогріваєш і сам, сам ножик прогріваєш.
Тобто в правій руці ножик, в лівій руці горілочка, отак от прогрів. Потім чуть-чуть там, де місце, де паяти, і ножиком, як шпательком, воно зашкрабав. Ну, блін, ну не. Це треба двома руками. Ну, от суть така от. Тепер це все зараз позашкрабую, позаділую. Та й буду щось далі думати вже. Тут поставив ось такий от, типа холодильника. Була трубка, та й вліпив, не знаю. Треба, не треба, можливо, не треба. Таке.